Івановець на дні. Так у ГУР повідомили про знищення російського ракетного корабля у ніч на 1 лютого. Його екіпаж патрулював Чорне море поблизу озера Донузлав. Івановець став першим потопленим російським судном цьогоріч. Саме судна, які є носіями крилатих ракет, становлять загрозу для України, пояснює речник ВМС Дмитро Плетенчук.
Кораблів, які можна було використовувати в цій якості, в цьому році ми попрощалися з підводним човном Ростов-на-Дону. Звісно, втрата циклону – це малий ракетний корабель проекту «Каракурт», який теж був носієм, мав 8 пускових. Він був останнім, який залишався в Криму, використовувався в якості корабля прикриття протиповітряної оборони.
Найбільш видовищними, вважає військовий експерт Павло Лакійчук, були удари по російських великих десантних кораблях, які перевозили боєприпаси. Таким, за словами експерта, був великий десантний корабель «Цезар Куніков», який 14 лютого потопили морські дрони «Магура». Це судно Москва використовувала у війнах проти Грузії, Сирії та України, кажуть у військовій розвідці. І додають, символічно, що радянський офіцер, іменем якого назвали корабель «Цезар Куніков», був убитий теж 14 лютого, але 81 рік тому.
Вибухали не пусті десантні кораблі, а вибухали тонни вибухівки, яка мала летіти, зрештою, по нашим містам, по нашим оборонцям, які тримають оборону. Ну і, власне кажучи, успіх мали. Росіяни відмовились від цього способу транспортування.
У березні сили оборони вразили також два великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». Важливими, вважає речник ВМС Дмитро Плетенчук, були і втрати росіянами поромів. До прикладу, у серпні ЗСУ атакували пором «Конротрейд» у порту Кавказ Краснодарського краю РФ.
Це не менш є важливим моментом, чим втрата бойових одиниць, тому що війна – це логістика, і саме ці одиниці забезпечували цю логістику.
Крім того, кажуть у ВМС, українські сили оборони цьогоріч уразили біля Севастополя морський тральщик «Ковровець», також розвідувальний корабель «Іван Хурс» та найстаріший корабель російського флоту рятувальний пароплав «Комуна». Його спустили на воду понад 100 років тому. А ще був пошкоджений колишній український корабель «Константин Ольшанський», який росіяни захопили 2014-го в Криму. Такого результату вдалося досягти, зокрема, завдяки морським дронам, каже військовий експерт Павло Лакійчук.
Вона ділиться вже тепер не просто там група там Безекіпажних катерів, а це бойовий підрозділ, який складається з різних одиниць. Одні проривають оборону, інші мають дістатися до цілі, треті відволікають на себе протиповітряну оборону, а зараз навіть не тільки відволікають, а б'ють по тим ворожим гелікоптерам, літакам, які переслідують. Тобто це зовсім інша вже тактика, зовсім інший рівень протистояння. Друге, це комплексність застосування з моря і з повітря.
Цьогоріч росіяни завершили виведення своїх кораблів з Криму, зауважили у ВМС ЗСУ. Тепер вони базуються у порту Новоросійська.
Від Севастополя до Новоросійського відстань складає 300 морських миль. Тобто це додаткова дистанція для польоту ракети. Ми засоби ППО приводимо в бойовий режим, і у нас є більше часу для реакції. По-друге, ну, скажімо, вони на більшій відстані від нашого узбережжя, наприклад, ну, в квітні або травні 22-го року, коли вони фактично наближувались до нашого узбережжя і розстрілювали ту ж Одесу навіть своєї артилерії. Таке було. От, тобто тут как би, ну, безпека є.
Попри це, каже Дмитро Плетенчук, наші території та акваторії Чорного і Азовського морів залишаються окупованими росіянами. І нам ще є над чим працювати.
8 носіїв крилатих ракет, це 3 підводні човни, 3 малих ракетних кораблі проекту «Буян» М, у кожного з них по 8 пускових. І це 2 фрегати, з якими у нас давні рахунки, фрегати «Адмірал Ессен», «Адмірал Макаров». Це ті кораблі, на рахунку яких десятки життів цивільних українців. Як приклад, це знищення будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації, коли загинуло 36 людей.
У мене один корабель, який мені дуже хотілося, щоб його зрештою знищили. Це Петр Моргунов, таке одоробло здоровенне, яке вони притягли з Північного флоту на днях зовсім недавно. Сенс не в тому, що більше заліза потопити, а в тому, що спроможності російських сил і Чорноморського флоту в тому числі, вони впали, бажано впали до нуля.
За даними Генштабу, загалом за час повномасштабного вторгнення сили оборони вразили щонайменше 28 військових російських кораблів і катерів та один підводний човен. Вікторія Кордубан, Дмитро Панов, Суспільне новини, Крим.